Доброго дня, шановні колеги. Ну, є така нова поломка у трактора Джинма. Напрацювання на сьогодні. О, зараз вмикну запалення. Так. двісті тридцять мотогодин. Там трошки пізніше викладу відео по заміні мастила. Чесно, не було часу. Вже звиняйте, як є. Роботи навалилося в цьому році різко багато, але на короткий період. Всім треба все і одразу. Так, про поломку. Що зламалося? Зламалося пружина педалі щеплення. Ну, таке дрібничка взагалі, але неприємно. Просто, просто неприємно. Трактор напрацював, в принципі, небагато, але така пружинка лопнула. Ну і все, треба замінити одразу, не відкладаючи, бо педалька пружинка не дотягується і вижимний постійно по корзині човгикає. Цього нам не потрібно. Ось ще раз вона, пружина така. Сьогодні купив трошки тоншу, ось об... візуально. Довжина однакова, але трошки тонша. Сподіваюся, і щеплення стане не так важко на, на ногу натискати постійно. Це купив від ВАЗа в автомагазині. Не знаю, куди воно там іде, але лежало. двадцять гривень коштує. Недорого. Зараз поставлю і спробую, як воно буде. Отак. Замінив пружинку. Ось вона стоїть. Там під цим проводом. Це провод на гальма. Стоп-сигнал йде. Ну, нічого складного немає. Надів, ліг під трактор, плоскогубцями натягнув та і є. І педаль вертається повністю, як має бути, ось бачите, одразу вертається. Але стала вдвічі м'якша педаль щеплення. Звісно, доведеться звикнути, що так м'якенько нажимається тепер. Але скажу, що, мабуть, треба було взяти дві пружини таких. Бо на гальмах стоїть така сама пружина, як стояла на щепленнях. Вони дубові. І щеплення було теж дубове, а тепер м'якеньке.
Трошки часу пройде, нога звикне до роботи зчеплення, але приємно. Так що скажу одразу, що може на краще, <laughs> що рідна китайська пружина лопнула, буде нозі легше натискати. Я ж кажу, що шкода до автомагазину далеко їхати, що лопнула. Надо, треба було взяти дві. Хай би була і на гальма теж би поміняв. Всім дякую за перегляд. Пишіть, хто в себе міняв такі дрібнички, хто ні. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Всім до побачення.